Ось оце все, он, гвозді, он, криша, он, тут он, вікон немає, он, повністю з рамами повилітали.
Жителька селища Печеніги Світлана Тітаренко показує свій будинок. Його побило під час одного з російських обстрілів.
Ми вийшли, якраз успіли в магазин вийти, а взагалі ми жили в підвалі, тому що у нас все тут, не можна було вийти на вулицю. Ці обстріли були, все.
Нині родина готується до холодів, каже жінка. Самотужки закривають вибиті вікна. У селищній раді їм надали шифер.
Будемо кришу, да, чоловіка будемо просити нанімати, будемо, тому що тече, дожді йдуть в хаті. Після війни отаке в хаті бардак.
Руйнувань завдали опорний заклад, будинок культури, центр зайнятості. Вщент зруйнований у нас центр дитячої юнацької творчості, вщент, лікарня, дитячий садок.
Частину Печенізької громади росіяни окупували у перші дні повномасштабної війни. Іншу частину постійно обстрілювали, говорить селищний голова Олександр Гусаров.
Різноманітні. Я відвідував цей, цей заклад, мені дуже.
За його словами, нині громада отримала сто шістдесят тонн будівельних матеріалів від Комітету Червоного Хреста. Їх видають місцевим жителям.
Людина пише заяву, звертається до селищної ради, так? Тоді комісія селищної ради виїжджає, обслідковує, обміряє потреби тих чи інших руйнувань і пошкоджень. І вже е, людина пише на ім'я голови, е, конкретно вказує, скільки треба там е, і яких будівельних матеріалів, виходячи з наших можливостей. Ні, це заява у нас залишається.
А, все, з Богом. Тепер мені Хто забере? Коля Маляр.
Нині за такою допомогою до селищної ради звернулися двісті шістдесят людей. Їхня кількість може збільшуватися, каже Гусаров. Юлія Токар, Дмитро Гребінник, Антон Калита, Суспільне, Новини, Харків.